Усім привіт! Вітаю в клубі рукоділля «В'яжемо разом» і ми продовжуємо навчатися гачкувати. Далі ми продовжуємо нашу підтему таку стовпчиків без накиду, і сьогодні хочу вам показати ось такий візерунок. Візерунок є дуже тугий, такий плотний, він не тягнеться, можливо, чуть-чуть. Його би було добре використовувати на якісь підставки під гаряче або рукавичка для гарячого. Ось такий він. Як його в'язати? Ми в'яжемо перший ряд стовпчиками без накиду звичайними, і далі обов'язково в'яжемо першу петлю підйому. І ось тут розвертаємо нашу в'язку, і ось тут ми шукаємо букви L. Ось такі букви L. Що ми робимо? Обов'язково зразу першу ж ось цю букву L ми вводимо гачок під вузол і захоплюємо ниточку в протилежному боці. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, в нас був урок в'язання стовпчиків без накиду хрестиком. Тобто ми тут використовуємо саме оцей метод захоплення нитки. Ниточка роздвоюється трошечки, тому цей узор трохи важкий для в'язання, так якщо ми беремо під вузол, він йде туго зв'язаний. Тобто, дивіться ще раз, ми знаходимо букву L, вузол, і далі вводимо під вузол. Оце все ми захоплюємо, захоплюємо робочу нитку і протягуємо. Зараз ще раз покажу, як захоплюємо. От наша L, вузол, вводимо гачок, захоплюємо отак. Ось так ми захоплюємо. Не ось так, а ось так. Тобто звичний нам стовпчик без накиду ми беремо ось так, захоплюємо нитку. В даному методі ми захоплюємо навпаки під вузол, протягуємо, протягуємо. Ось і у нас будуть виходити ось такі хаотичні галочки, як то кажуть.
Тобто знайшли L, протягуємо, протягуємо L. Ось даний узор ми не зможемо, візерунок, даний візерунок, не це слово узор <laughs> застряг. От даний візерунок ми не зможемо в'язати по колу, так як буквочка L утворюється узаді стовпчиків без накиду. Ось я вам зараз покажу. Я пробувала зв'язати по колу. Сам візерунок вийде, але в тому випадку, якщо ми дов'язуємо до кінця, робимо з'єднувальну петлю і повертаємося на протилежний бік. Тобто з'єднувальна петля і протилежний бік. Ну, не дуже цікаво, якщо чесно, але я спробувала і вам показую. І от під цей візерунок треба підібрати досить ниточку, тому що я на різних пробувала, не всюди видно сам візерунок. От ще вам покажу ось тут. Візерунок виходить з двох боків однаковий, тому можна сміло в'язати такі речі, де необхідно, щоб візерунок вийшов однаковий. Ось такий ще один у нас мотив з стовпчиками без накиду. Обов'язково не забуваємо, починаючи новий ряд, робити петлю підйому. І давайте ще разок для закріплення, скажімо так, уроку покажу вам, як в'язати. Шукаємо букву L, знаходимо вузол ось тут, і під цей вузол ми вводимо гачок. Протягуємо, захоплюємо по протилежному напрямку. Тобто не так, як звичний стовпчик без накиду ми в'яжемо, а в протилежному. Ось такий візерунок у нас.
Я би дуже рада була бачити ваші роботи, ваші втілення даного мотиву у речах. Так що ось такий візерунок. Залишайтеся у клубі, в'яжемо разом, будемо творити шедеври. До нових зустрічей!